Вітаю, мене звуть Катись Кароліна, і це про агент Глок. Е, де я? А! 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 Так. На, получай! На! Е, що ти робиш? А, відстань від мене. А! О, це було близько. На! Що ти від мене взагалі хочеш? А, на! Відстань! На! Ау, ха, ау. На! Відстаньте від мене просто! А! Так, куди ж? Ні, ні, сюди. А, быстро. Ай! Н- Що ти? А! А! На! Тримай! Ха! А! Воу, це було близько. На! Ай! А, на. Оу. Ай! Не трогайте мене! Ай! На! В атаку! Ха! На! Тримай! На! Ха! Іди сюди! На! Іди! На! Ха! На! Що ти від мене хочеш? Сам знаєш. А! Тебе не вийде мене знищить. І ще як вийде. Іди сюди! На! Ха! Ай! А! Відстань! Так, треба быстро. Е, Віддай! А! О! А! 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 Ха, Так, а! О, на! Іди, на! А! А! Іди сюди! Тримай! Все, він помер? Нарешті. А? Ти що? Ай, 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 ай. Ах ти ж. А! Ай, на, тримай, на. Ха. Ха, тримай. Все. Я тебе знову виграв. Так, що тут є? Як звідси звідси вийти? Ай-ой-ой-ой.
Caution. A virus has been detected.
Ай! Вау! Відстаньте! Ай! Обережно! А! Відстаньте! Ай! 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 Не те. Ай! Що ти від мене хочеш? Відстань. Пішов ти. Ма, е! Кінець.